Всім привіт, друзі! І ви на каналі Марко Мальований. Вибачте, але я сьогодні не зміг показати, як я пройшов цей урок Duolingo, але просто подивіться на цей гарний відрізок. Нам за одне очко за квести. Добре. Продовжити. І є 200. Дякую всім ті, хто підтримували мене, мій канал. Дякую, побачимося в наступному відео. Па-па! І ми ще одне завороження отримали. Цілі досягнуто. Я хочу 275 днів. Ну і добре, всім па-па!